В цьому році ми засівали, обробляли і збирали урожай під час війни. Вже сім місяців в Україні триває війна. І з настанням осені наші церкви збираються разом для того, щоб поклонитися Богу, подякувати Йому, як і завжди, за всі ті благословення, якими Він обдарував нас у цей сезон. Бог благословив нас, і хоча розривалися снаряди і ракети, і було досить неспокійно, Україна збирала урожай. Біблія говорить: за все дякуйте, бо така Божа воля в Христі Ісусі щодо вас. Напевне, в цьому році ми по-особливому цінуємо той достаток, який ми маємо у воєнні часи. Саме в цьому році, попри сльози і кровопролиття, захоплені території і сльози багатьох матерів, і дітей, і старших, і молодших, ми цінуємо Божі благословення. Ми вітаємо всіх тих, хто сьогодні вдячний Богу. І ми поклоняємося разом Богу, тому що Він достойний того, щоб ми Його прославили. Ми дякуємо Бога не тільки за урожай, ми дякуємо за те, що впродовж цих місяців війни Він являв великі чуда в Україні. І ми бачили, як звільнялася Київщина, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина. І ми дякуємо за це Богу. Ми об'єднуємося разом сьогодні в церквах для того, щоб поклонитися і прославити Його, тому що Він всемогутній Бог. Він дає нам хліб і до хліба, і навіть в часи тривоги Він благословляє нас і являє свою силу. Ми продовжимо молитися про Миколаївщину, Херсонщину, про Запорізьку область. Ми дякуємо Богу за все те, що відбувалося в Харківській області зовсім недавно. Ми молимося про Луганщину і Донеччину. Ми молимося за всю нашу країну. І з вдячним серцем ми кажемо: слава Тобі, Господи! Я закликаю всіх нас Наповнитися цією подякою і разом поклонитися Богу. Ми віримо, що прийдуть кращі часи, але проходячи долиною смертної темряви, вдивляючись в невідомий завтрашній день, ми разом дякуємо Йому. І ця жертва особливо приємна для нашого Господа. Нехай Бог благословить кожну родину, кожну церкву, благословить нашу країну у цей час залишатися людьми, які дякують Богу за все. Бо така воля Божа щодо нас. Вам Божого благословіння, миру і благодаті Господньої.